Вітаємо! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться на канал. Будемо раді новим підписникам, вподобайкам, реакціям тощо. Сьогодні у вашій увазі представляємо трубу для встановлення телескопічних прикладів на AR-15 нашого виробництва. Якісна алюмінієва труба, загальна довжина 200 мм. Нагадаємо, що штатна труба має довжину 185 мм, це трошки довше, якщо не вистачає штатної довжини. В комплекті знаходиться гайка, покриття церакот, матеріал алюміній, важить вона 130 грамів. Окрім того, що вона встановлюється на AR-15, за допомогою адаптерів нашого виробництва дану трубу і, власно кажучи, приклади за допомогою неї можна встановити на АК сімейство. Ось така труба. Труба в наявності. Якщо є бажання замовити або є питання стосовно цього товару, будемо раді відповісти. Замовити можна на нашому сайті. Дякуємо за увагу. Гарного дня. До побачення.